нады, і смерті смотрели в лицо, вперед продвигались отряди Спартака все, все, ой, Спартака, сусміла батька. Ще не так давно кожний малюк вважав для себе справою честі співати цю далеко не дитячу пісню. Іноді важко вимовляючи і, мабуть, зовсім не розуміючи слова Спартаківці Канонада Смерть. Були і інші пісні, які і сьогодні з великим задоволенням вивчають діти з самого маличка на віду к сожаленню День рождення толькараз в гаду. Приліті, вдруг волшебник в голубом вертолете И бесплатно покажет кино. С Днем рождения поздравит И, наверно, оставит мне в подарок. Мрія кожної дитини 500 ескімо на паличках. Сьогодні збулася моя мрія. Я нарешті йду в гості дивитися мультфільми свого дитинства. Як ви думаєте, до кого? До того самого хлопчика, голос якого чути на цьому диску. в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Здравствуйте. Здесь живет крокодил Гена. Да, он живет здесь. Это я. Самым большим почитателем моего таланта был мой дед, который стимулировал меня развиваться как музыкант с самого рождения. Он за каждую новую вивчену мною пісню, давав мені рубль. І к п'яти років практично я банкротив свого діда. У сім років Вадим Дахненко, син Криворізького голови обкому, зайняв перше місце на республіканському конкурсі дитячої пісні. Партія відразу відреагувала на цю подію і запропонувала батькам віддати хлопчика вчитися до Москви. Престижна освіта і хороша в майбутньому кар'єра в якійсь мірі компенсували батькам біль неминучої розлуки. Згода сина обійшлася ще дешевше, йому пообіцяли велосипед. Отже, восени 1972 року Вадим став учнем Московського хорового училища імені Свєшнікова, здобуваючи професію диригент хору. Ну, спочатку це були сплошні, сплошні сльози, тому що нічого не подобалося, тому що я до мамі і папі домой. Я писав свої перші письма і до сих пор вони храняться у батьків. Ну, вот там, що мене там обижают, приїжджайте, забирайте. Ну, в такому плані. Звісно, родители плакали. Плакали там в Кривому Рогі. Ну, вот, А я плакав в Москві. Ну, Трудне було время. Попереду було ще 11 років навчання. Уроків, виснажливих репетицій, концертів у десять років Вадим уже сам пробував диригувати. Керівник хору Віктор Попов був фанатично відданий своїй роботі, тому вимагав великої самовіддачі і від дітей. Для останніх це подекуди закінчувалось втратою свідомості під час репетицій. Вот для того, щоб научиться так владеть голосом, рібенок должен по-настоящему работать. і работать долго і упорно. зі 160 хлопчиків, які були зібрані з усього радянського союзу. Вадим співав ще трішки краще, тому багато років він був солістом хору. Коли їхні виступи транслювали по телебаченню, телефон батьків просто розривався від дзвінків. А коли хлопчик приїжджав у рідне місто на шпальтах усіх міських видань красувалася сенсація Приїхав вадик. Коли я пів теж з хором є така пісня Пусть бігуть неуклюже, ну знаменита така пісня. І там однакове вступлення і точно такой же проіграш між першим і вторими куплетом. Там дам пам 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 Фортепіано грає, і ну, вот, хор підпіває. А когда ты ее поешь, эту песню 1585 раз, ты уже не, не вообще поешь и думаешь абсолютно о другом, на улыбке такой же, чисто, профессионально поешь. И вот я пел ее, и смотрел в зал, смотрел, что люди делают, и так все себе пусть бегут, неуклюже, по получше. И смотрю, заходит один человек, он зашел в опоздал. А я смотрю на него, пою эту песню, пусть бегут, не бежит. А сам думаю, о, опоздал, идет. Куда ты идешь? Смотрю, он пошел по залу, смотрю, идет вперед. Думаю, куда ты идешь? Там мест нет. Сейчас будешь возвращаться. И себе так думаю, себе ходит, опоздал. Маш, ты, опоздал. Еще и мешает людям слушать. Люди же начинают на него внимание обращать. А мне плохо же, на меня же не обращают. Что ж такое? Это же неправильно. И вот он ходил, ходил по залу. А тут произвучал проигрыш. И должен быть второй куплет. А я запел снова первый. Я запел первый и пою себе «Пусть бегут неуклюже». А там же текст «Прилетит друг волшебник в голубом вертолете». Я начинаю петь первый куплет, потом понимаю, что надо петь второй, и переключаюсь сразу на второй. И получается песня новая, песня о главном. Получается песня «Пусть бегут неуклюже в голубом вертолете». И мы так... И, и я смотрю с этой на улыбке, ну, как положено, смотрю на зал, смотрю, кто-нибудь сообразил или нет. Никто ничего не соображает. Вадиму випала честь брати участь у шести фіналах конкурсу Пісня року. І на одному з них він в парі з Софією Ротару виконав, як стверджують критики, першу репову пісню вітчизняної естради. Нам пришлось петь на двох съездах КПСС. По разным причинам. запомнились эти съезды. Во-первых, Потому что очень много мы готовились с ним. Три месяца практически не учились. Мы и занятий не было. Мы сидели в Кремлевском дворце съездов. Нам выдавались пропуски, такие как в ЦК, где спецконтроль был, КГБ проверял и так далее. Мы находились в Кремлевском дворце съездов. И мы практически не пели, а просто учились выходить и уходить целых три месяца, ну, вот, маршировать. Но, есть, но запомнилось это и по-другому: что в каждом кресле были наушники и переводчики переводили. То після цих трьох місяців наушників треба було що купить штук 300, Тому що поки ми там три місяці були, ми поснімали там кучу наушників, этих, интересно, Ну це ж ребята. Правдою і честю голосисті піонери служили своїй батьківщині. За вкрадене партією дитинства подекуди отримували і гонорар порцію морозива. Переповнені зали були в захваті від юних артистів, гучно аплодували, обдаровували грамотами. Діти, особливо солісти хору, звикали до слави, до реакцій дорослих і думали, що так буде завжди. Від старших товаришів вони чули, що прийде час, і голос почне ламатися, і хтось інший займе їхнє місце на сцені. Вони боялися цього, а що робити, не знали. Це велике випробування для зіркової дитини. І щоб пройти його, потрібна серйозна підготовка. Але дорослим було не до цього. Їхнє завдання засвітити зорю, а як вона згасатиме, нікого не обходить. Підтвердження цього світ побачив на прикладі першого соліста великого дитячого хору Сергія Парамонова. люди очень хорошо помнят и первого человека, первого мальчика, который начал петь такие вот эти песни, которые и мне пришлось в дальнейшем петь. Сережа Парамонов, солист нашего хора. Ну, вот такой был хороший мальчик, старший, у меня на два года был, но вот, у которого, к сожалению, была нехорошая судьба, как и у многих известных людей в нашей стране. К моему большому сожалению, этот человек в 36 лет умер в своей собственной однокомнатной квартире, далеко от своей жены, от ребенка, и ему просто никто не принес таблетку от температуры или просто скорую вызвал. Он умер от пневмонии, просто сгорела температура. Ну вот, и, к сожалению, моему сожалению, что даже человек, которого я очень глубоко уважаю, как, как специалиста, как дирижера, мой художественный руководитель и дирижер, которому мне пришлось многому учиться, Виктор Сергеевич Попов, даже не был на его похоронах. Что прискорбно было для меня. Почему? Потому что он создал этого человека. Он его поставил, он его вывел вперед. Вот. И потом, когда у человека поменялся голос, он был просто выброшен. Як ми что вияснили, любимые песни є не тільки у нас у слушателей, але и у самих исполнителей. Вадим знав, що його майбутнє не спів на естраді, а диригування хором. Тому зумів безболісно пройти цей етап. А в компанії таких самих хлопчиків це було не так важко. Ті люди, з котрими мені прийшлося вчитися, многі стали відомими достаточно звісними людьми в шоу-бізнесі, стали там, композиторами, музикантами, півцями. такие как Володя Пресняков, это был в свое время мой друг, и долгие годы я был старше его, и поэтому я для него в какое-то время был авторитетом. Вот, и Филипп Киркоров, с которым пришлось учиться в дальнейшем. Валерия, на мой взгляд, очень хорошая певица с хорошими вокальными данными, которая была не совсем хорошая, такая красивая судьба, но очень хороший голос. Михаїл Турецький, я думаю, що є звісний такий хор. Закінчивши училище, Вадим Дахненко вступив до музично-педагогічного інституту імені Гнесіних, вдосконалюючи далі професію диригент хору. В цей час йому запропонували паралельно працювати в органах державної безпеки Радянського Союзу. І моя задаче була дивитися за іностранцями, які учились в Моєму рідному інституті їх було примірно около 200 человек, щоб вони не проводили антисоветскую пропаганду. За відмінну роботу Вадим отримував від держави спочатку подяки, потім премії, а згодом зарплату. Через два роки його перевели у відділ економічної розвідки в Німеччину. Паралельно він працював керівником одного з армійських колективів. Так, щоб ніхто нічого не здогадався. В ці времена. Часи... Одним из моих начальников, и там работал Владимир Путин, бывший же президент, теперь же нынешний премьер-министр России. Вот, я работал, и что, что оказалось, что я буду делать? Ну, воровать. Воровать для своей страны новые технологии других государств в сфере экономики и производства. Воровал, видимо, я хорошо. Ну, вот, поэтому в 24 года получил правительственную награду от Михаила Сергеевича Горбачева. Заслуги перед моєю родиною. Батьківщина вважала Вадима своєю власністю і закріпила за собою право повністю розпоряджатися його життям. Для виконання особливого завдання йому підшукали дівчину, на якій він повинен був одружитися. У мене була дівчина мене на один рік. їй було 25 лет. працювала в такій організації, як Штазі. Це ж саме як у нас КГБ, тільки в ГДР. Моя страна вирішила, що я дожм женітися на ній і остатися на все время жити в Германії. Дахненко зрозумів, що з ним не жартують. За шість років роботи в цій організації він знав уже стільки, що цього було б достатньо, щоб попрощатися з життям. Але наперекір усім він мужно сказав ні. Два місяці розглядалось його питання. Закінчилося тим, що він опинився в урановій шахті в рідному Кривому Розі. Таким чином диригент хору був змушений освоїти ще одну професію – підривник. Десь на третьому році роботи на цьому производстві я визнав, що радіоактивність на моєму робочому місці составляла, превышала норму в 27 разів. На пятом году работы в, на этом производстве, после в январі місяці я з'їжджав в шахту і примерно, не примерно, ровно через 15 сознание. тіряв вот Це було один раз. На второй день те саме, на третій день я зрозумів, що це серйозно можна не очнутися. Дякуючи батьку, Вадим більше не спустився в шахту. Зрештою, державі в той час було не до молодого Дахненка. Глобальна перебудова закінчилася розвалом Союзу. В повний голос тепер говорилось про те, на що раніше було накладене табу. У квартирі колишнього голови обкому комуніста Дахненка Старшого з'явилась книга Біблія. Однажды, когда я прийшов к нему домой, з порога практически сказав: Смотри, синок, здесь написано, вот смотри, я читаю. Не хлебом, единым будет жить человек. А я прямо з порога йому ответил Карл Маркс. Ну вот, Я знав, що это сказав Карл Маркс. Мне отец сказал: Да нет, смотри, сынок, здесь написано. Я говорю, да, не может быть. Он говорит: ну посмотри, я стал, взял Библию впервые в руки и начал читать и прочел: Не хлебом единым будет жить человек, но всяким словом, исходящим из вас Божьих. Я ответил отцу, не понял. Первую часть написал Карл Марс, а вторую кто добавил сюда? И по какой причине? У цей час сім'я Дахненків переїхала з Кривого Рогу в одне із сіл Вінницької області. Поселилися в недобудованій хатині. Чутка про те, що бувши комуніст разом зі своєю дружиною, тепер молиться Богу, швидко поширилася в окрузі, і від них відвернулися геть. Усі нам прийшлося спати на землі, пола не було. Температура не піднімалась вище 9 градусів тепла. Ми спали повністю одетими, навіть закутавшись шарфами, в шапках-ушанках і в обуві. Одного часу ми жили 1,5 року вместе со свинями під однією кришею, негде було їх тримати. Хлопець помітив, що останнім часом стосунки між батьками стали просто ідеальними. А от від перемін у своєму житті він вже добряче втомився. Якось у їхній дім завітав служитель церкви, який задав Вадиму одне ключове запитання. Він побачив мої очі і запитав. Скажи, Вадим, а что тебя держит, чтобы не прийти к Богу? Что тебя держит? А потом добавил, ты можешь мне не отвечать, ответь не мне, ответь Богу. И в этот день я понял, что Богу надо было давно не идти, бежать. И 21 июня 1997 года в доме моего отца, если это можно назвать, тогда было домом конечно же, я просто пал на колени перед Богом. И сегодня радуюсь этому. В этот день я обнимал своего отца. И впервые за многие годы как отца. Я это говорю открыто, честно. Потому что я не мог ему простить до этого времени, что много лет назад он меня восьмилетнего оторвал от своего собственного сердца. Я дал за тысячи километров в Москву. И к тому времени я прекрасно понимал, что если Бог даст мне детей, которых к тому времени, к времени покаяния у меня не было еще, я себе решил для себя, по крайней мере, что какими они бы гениальными не были, мои дети, я их никогда не оторву от собственного сердца. Я никому не отдам, кроме Бога. Вадим піднявся з колін з іншими почуттями в серці. Йому хотілося літати, обіймати всіх довкола. Він знав, що Бог, перед яким він відкрив свою душу, його ніколи не розчарує, не зрадить, не прожене геть. Сьогодні я йм дуже багато. і що таке щастя для мене, во перше воно закрите в Богі. И счастье без Бога ⁇ это пустая, бесцельная, бесплодная жизнь. Сегодня для меня счастье, когда я вижу, что моя старшая дочь выходит и прославляет Бога. Она поет, средняя готовится петь, играет на скрипочке. Я люблю своих родителей, ценю их абсолютно по-другому, как раньше, и, и я горд, что они у меня есть. И что самое, что для меня прекрасное, то, что они молятся обо мне, и самое прекрасное, то, что они знают Бога.